У мешканців села Калинівка, що на Житомирщині, менше місяця тому працівники ПАТ «Житомиргаз» провели перевірку на придатність газових лічильників. Більшості селянам їх так і не повернули.
Забрали нормального счётчика. Дальше приходить, хорошо, забрали, віддали ми счётчика. Приходить справка, що ось ну, ця, по цій справці написано, що счётчик ваш непридатний до подальшої експлуатації та ремонту. Ну я, ну, я не знаю, я, я взагалі не розумію, як це можна було забрати нормального счётчика і сказати, що він не, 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 ну, негодний до ремонту. Це що, його треба було там товкти чи бити? Може, вони його там поламали чи як? Ну, то ви мені розкажіть. Це не це у кожного так.
Люди обурені, адже не вірять, що може бути така масова несправність лічильників.
Не може бути все, счётчик дійсний, нічого.
І він каже до мене, прийшов, таких, каже, багато. Ти, каже, валідолу взяв чи ні з собою?
Але я не, не заплачу ні копійки за газ, поки мені не поставлять лічильник. А приїдуть відрізати, я зустріну з лопатами і з, з вилами. Більше виходу немає.
Мешканців цілком підтримує їх сільський голова.
Я особисто перетелефонував і звернувся до директора, де проводять перевірки. Вона сказала, це не наша проблема. Я звернувся в центральний офіс, мене звели замдиректора. Він е, каже, ну, це проблема також не наша, це дуже болюча проблема, зараз нема коштів.
Журналістам заступник голови правління з постачання та обліку газу повідомив, що лічильники у Калинівці були низької якості. Тепер нові потрібно ставити за свій рахунок, оскільки раніше вони були придбані самими абонентами, а не підприємством «Житомиргаз». Це питання регулюється постановою Кабінету міністрів про затвердження правил надання населенню послуг із газопостачання.
Роторні лічильники, особливо Ямпольського заводу, там, вони дуже низького качества. Вони через п'ять років на мінімальному значенні не нараховують до ста відсотків газу. Порядок відбраковки таких лічильників до дев'яноста відсотків.
Тепер у будинках, де зняли лічильники, стоять пломби. Люди кажуть, що невдовзі взагалі відмовляться від газу, як от Галина Федорівна.
Вон до, бачите? Ото вони з щотчика зняли і поставили оту катушку. Що сказали, що через днів п'ять-шість принесуть щотчика і поставлять.
І не принесли.
Ніч не принесе нічого. А це ці дві буду отоплювати грубою, а котла буду відключати, бо я за тисячу сто я не оплачу його.
Хтось відмовиться від газу, а хтось готовий йти до останнього.
Ми зібрали ось підписи, це ще не всі, звісно, підписи. Ми будемо звертатися в різні інстанції і просимо, якщо нас почують з газконтори, хто це зробив. Якщо в течение тижня нам не поставлять счётчики, ми будемо перекривати київську трасу. Ми обіцяємо вам це, тому що, вибачте, люди, ви нас уже іздіваєтесь над бідними людьми.
Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.